Себе.
Я диви, от Степчик є в чаті, це модератор, я його якось малював. Може, ти зараз оціниш малюнок? Це типа портрет його.
Єбать, прикол.
Ні, ну це просто там задонатили і сказали, зроби йому дреди і як Шрека його їбани. Ні, ну реально?
Респект.
Реально? Ти краще малюєш чи ні?
Ну, я акварелі, наприклад, хуйово малюю.
О, бачиш, а я піздато малюю.
Я люблю більше акрил. І графіку.
І графіки.
Графіті.
Графіки, математичні.
Так.
Ладно, ну хорошо. Слухай, а це ти голодна, до речі?
Ну да, було б неплохо.
Що?
Та чо тікать? Куда? Мене закрили. Ліля Топсіс.
Йоп твою мать, я не зміг його достати з пакета, того цей трошки поможеш мені? Я не.
Да.
Чатик, ми їбашим суші сьогодні, тому що у нас побачення.
Що тобі помочь?
Ну все, відкрий салфетки.